Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо починати роботу над проєктом «Будиночок для синичок». Сьогодні на уроці ми будемо створювати, виготовляти заготовки для нашого майбутнього будиночку. Я вам на минулому уроці говорила, щоб ви намалювали ескіз свого майбутнього виробу. Я намалювала схематичний ескіз із розмірами, якими, за якими я буду виготовляти. Для цього уроку приготуйте, будь ласка, картон, ножиці, простий олівець, лінійка, канцелярський ніж і будемо розпочинати. Я заздалегідь зробила собі по оцим розмірам, зробила собі заготовку. Я склала аркуш паперу, паперу навпіл. Ось я беру папір, складаю його навпіл, малюю пів будиночка, потім його вирізала. Пам'ятаєте, як ми з вами витинанку робили? Потім ось така заготовка. Чому я так зробила? Тому що мені потрібно ось таких дві штучки, тільки одна буде з отвором для того, щоб синички туди залітали, а друга буде повністю гладка. Тепер дивіться, мені потрібно таких два, е, шаб, ну не шаблона, а дві деталі. І я ось, будь ласка, взяла, обвела один раз, другий раз і вирізала. Так, обводимо. Це набагато буде швидше, якщо ви собі зробите ось таку заготовку. Так, обводимо тепер. Це одна, сюди в мене не влізе друга, тому я перегортаю, вона тут ще є, ось. І знову ж таки беру ще раз, економно використовуємо картон. Так, обвожу ще раз, тільки вже не обвожу отвір для птичок. Так, зараз поки що оці е, вирізаємо два, е, дві деталі. Мені простіше буде вирізати канцелярським ножем, тому я беру канцелярський ніж. І ось так користуємося обережно.
Так. І отак вирізаємо дві деталі. Так, я вирізала дві отакі деталі, і ще мені потрібно вирізати отвір. Ножиком мені буде зручніше, ніж цим, ніж ножничками, тому я потихеньку ось так по колу намагаюся. Пальчики тримаємо подалі від ножа, не дай Бог сприсне, щоб ви не поранилися. Потрібно пройти коло два отак. Верхній слой, а потім внутрішній слой прорізати. Так, ось бачите, тут ще не прорізалося. Тому ми зараз беремо трошечки на вісу. Ось у мене ножичок виглядає на вісу і потихеньку прорізаю. Так, ось є в мене дві деталі. Тепер же нам потрібно вирізати бічні сторони. Так, скільки в мене ширина шість, висота чотирнадцять сантиметрів. В креслениках відмічається не сантиметрами, а міліметрами розміри. Тому чотирнадцять сантиметрів або сто сорок міліметрів. Так? Тепер беремо наш картон, ці відкладаємо в сторону. Беремо наш картон, а ми заміряємо, чотирнадцять сантиметрів буде? Буде. Вирізали один прямокутничок чотирнадцять сантиметрів і потім його обвели і вирізали ще один такий самий. Ось чотирнадцять, а ширина скільки, діти? шість, так? Ширина шість. Ось тут відміряли, тут відміряли шість і з'єднали. Так, вниз відкладаємо чотирнадцять, так?
чотирнадцять. Ось. І в сторону з'єднуємо. Таким, таких нам потрібно два прямокутника. Вирізаємо. У мене спеціальний коврик для різання ножем. Якщо у вас такого немає, то ви підкладаєте під низ якийсь старий журнал, газетку, чернетку якусь або альбом, але не ріжете по столу, бо ви його пошкодите. Так, ось я вирізала один прямокутничок і мені потрібен ще один. Я беру і тепер просто його обвожу. Так. І вирізаю. Так, є ще дві деталі. Це в нас будуть бічні. Ось, діти, це у нас будуть бічні сторони нашого будиночку. Так, тепер що нам потрібно? Нам потрібно дно. Дивимося на нашу схему. Відкладаємо. десять на шість, так? Це у нас теж буде, якщо ми отак домалюємо, це у нас теж буде прямокутничок десять на шість міліметрів. Е, ой, десять, десять на шість сантиметрів, вибачаюсь. Беремо, знову ж таки, картон. І нам потрібно вирізати прямокутничок десять на шість сантиметрів. Дивлюсь, де в мене шість, ось якраз олівчик. Ось по цьому згину. Ось. Так, і десять сантиметрів. Ось. Тут так само відступаємо шість, помічаємо, а тут десять.
Подождіть, тут десять і тут десять, правильно. Тепер ми їх з'єднуємо. Угу. Тут картонка чуть-чуть крива. Я, мабуть, піду звідси. десять. Ось мої десять. На оце вже не звертайте увагу. десять. Тут шість. Угу. Сюди відкладаємо десять. Так, з'єднуємо. Так, дітки, зрізаємо дно нашої, нашого будиночку. І в нас залишилося зробити тільки дах для нього. І все. Це вся робота, яку ми повинні зробити за цей урок. Так, акуратно ножичком допомагаємо, де в нас там що не розрізалося. Так, ось. Картон поки що убираємо. Так, це в нас буде низ будиночку. Це ми вже п'яту детальку, бока. Ось, тут я вибачаюся. Бока нашого будиночку, перед і зад нашого будиночку і дно. Тепер нам що потрібно зробити? В нас ще ж повинна бути, повинен бути дах. Я хочу, щоб мій дах був трішечки ширшим, довшим, так? Тут у нас десять сантиметрів. Хай він у мене буде, ну, Я хочу, щоб він у мене отак трішечки звисав. Якщо десять, то хай буде одинадцять. Але я спробую, якщо в мене е, картон буде таким довгим, то я хочу, щоб у мене була суцільна, суцільна криша. Зрозуміли? Хочу зробити отак. Якщо в мене буде зараз двадцять два сантиметри довжина картону, то я спробую зробити цей дах суцільним. Так, десять, і ми плюс по сантиметру, по одному сантиметру накидуємо, так, діти? Якщо десять і десять – двадцять, і по два сантиметра двадцять два. Так, прибираємо. Зараз будемо дивитися, буде в мене картон на двадцять два сантиметра чи не буде. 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 Так, ось він у мене навіть і довший. Так, використовуємо, діти, економно наш картон. Все кладемо по краям, щоб нам якомога більше можна було зробити з цього картону. Він нам ще може десь знадобитися. Так? Угу. Давайте я, мабуть, буду звідси розпочинати. Так, і ширина. Якщо в мене ширина будиночка, ширина будиночка ось шість сантиметрів, то щоб він тут виглядав іще десь по сантиметру. шість сюди, сім і сюди вісім, так? Плюс по одному сантиметру сюди. вісім сантиметрів ширина повинна бути. вісім сантиметрів ширина. Ось. вісім і вісім. Ой. А довжина двадцять два сантиметри. Довжина двадцять два сантиметри. Так, з цієї сторони відміряли двадцять два і з цієї сторони відміряли двадцять два. І тепер їх з'єднали. Ну, тепер так само беремо, вирізаємо, діти. Так, дітки, ось у мене заготовка для криші. Ви навіть можете, щоб ви не плуталися, дах, вибачаюсь, можете навіть підписати дах.
Це бік, бік, бік. Це у нас виходить низ будиночку, так? Низ будиночку. Ну, а ці навіть детальки підписувати не потрібно. Це те, що ви повинні були за сьогодні вирізати. Зробити собі отаку заготовку. І по цій заготовці вирізати всі деталі. На слідучому уроці ми будемо його склеювати, цей будиночок. Дякую всім за увагу. До побачення!